Ну, ти знаєш, я нещодавно розмістив в себе в одної з соціальних мереж такий колаж, як Зеленський перетворюється на дорогого нашого Леоніда Ілліча.
<laughs> Клас!
І він розійшовся, да, по всіх інших соціальних мережах. Я вже бачив його на інших телеграм-каналах, ютубах. Да, так згадали ці радянських часів, цей одобрямс, коли влаштовували по всіх трудових колективах зібрання, де в єдиному пориві всі, як вони висловлювались тоді, полная поддержка лишения очередного пленума ЦК КПСС чи партійного з'їзду якогось, да, що прошла весна, настало лето, спасибо партии за это. Если девушка красивая и в постели горяча, это личная заслуга Леонида Ильича. <clears throat> Ну, ось таке подібне до того, да, начебто повернулися в своє дитинство, да, такий суспільне.
Пане Дмитре, у вас дуже, дуже, дуже добре це вдається пародіювати. Просто я тоді ще був, напевно, дуже маленьким.
Ну,
Ну, як маленьким? Я пам'ятаю свій дитячий садочок, коли ми сиділи всі на горщичках, тоді така традиція була. В один і той же час мають всі сидіти на горщичках. Ніхто не зважав на індивідуальність, от там перед обідом або після обіду, і постійно був увімкнений телевізор. І я своє дитинство в дитячому садочку пам'ятаю, що ми постійно по цьому телевізору дивилися похорони. <laughs> Ви розумієте? Оце моє дитинство в дитячому садочку.
ну, да.
І Брєжнєва, і Черненка, і Андропова, всіх ховали, довго ховали дуже.
Ну, тобі пощастило, ти сидів на горщику, а я стояв у цих траурних процесіях, відморозив собі досить на правій нозі великий палець. Це я завжди жартував потім, знаєте, як отличить ліву ногу від правої. Є така прикмета, легко запам'ятати, на майбутнє тобі може теж згодиться, що на правій нозі великий палець зліва, а на лівій нозі великий палець справа. Так от нас проганяли по цих траурних процесіях, декілька разів ми проходили для того, щоб невпинно йшов оцей потік скорбі. І ми стояли там і біля кремлівських стін зустрічали цих гостей, там вишукувались в всіх, як вони називалися, почесних караулах, і супроводжували потім цих гостей, як юні ще зовсім перекладачі на цих забігах на лафетах і у Брежнєва, і в Андропова, і в Черненка.
Згадав ще один такий актуальний на той час жарт, чому в останні там роки свої чи навіть тижні свого життя Леонід Ілліч Брежнєв вручив орден Леніна вместо товариша Гришина товаришу Андропову. То що він <laughs> вчитав цей правительственний адрес орденом, вместо того, щоб прочитати «орденом награждается товарищ Гришин», он прочитав «орденом награждается Гришин товарищ». Таке було, да. Ну, тобто, в мене це...
Так, я пам'ятаю ці анекдоти про Брежнєва, про цю епоху застою, як ця епоха тоді називалася. Але жорстока епоха насправді, і та будь-яка епоха радянська, вона була жорстокою. І дуже не хочеться, щоб ми дійсно скочувалися саме ось в такий, скажімо, в такий егрегор, можливо, так назвати його краще було. Тому що, от знову ж таки, оці гасла, які виголошуються, говорили про перемогу, купа запитань стосовно того, а що ж ми маємо робити. Звичайно, все це відбувається на тлі корупційних скандалів, це все дуже не подобається владі. Давайте ми ліквідовуємо всі МСЕКи, давайте ми все ліквідуємо, взамін нічого нормального не пропонується. Я сьогодні спілкувався, до речі, з представниками, які фактично займалися реформою МСЕКів більше 2 років. Є громадські організації, які займалися саме розробкою цього законодавства. І вони, звичайно, цього не говорять прямо, але із розмови я зрозумів, що оце втручання постійне влади в нормальні процеси, які відбуваються, воно призводить от якраз до таких ситуацій невизначеності. Потім люди не знають, що робити далі.
Ну, цікаво, знаєш, який кадр з цього серіалу «Слуга народу» був найпоширенішим в усіх соціальних мережах, якого поширювали і на Ютубі, і в Фейсбуці, і попри там всі обмеження, які начебто ця соціальна мережа запроваджує. Так от цей кадр, називали його ліквідатор України Зеленський, який він розстрілює з цих двох рук по-македонськи, розстрілює Верховну Раду, там парламент в цьому фільмі «Слуга народу». І цей якраз сюжет активно піарили і різні проросійські канали, які показували, що ось єдиний вихід – це розстріляти, як свого часу зупинили на 25 років, практично на чверть століття, європейський напрямок розвитку Вірменії, ось такими якраз діями, коли увірвалося, скільки там, 5 <clears throat> якихось накручених знову ж таки, російськими спецслужбами екстремістів, які практично поклали всю таку максимально проєвропейську частину вірменського політикуму, знищили, да, і голову, і прем'єр-міністра, і заступників. Практично після цього <laughs> відкинули Вірменію на маргінес і цього європейського напрямку розвитку, і, зрештою, хотіли нам такий сценарій і в Україні запровадити. Я нагадаю, що активно російські всі спецслужби піарили свого часу і ту саму Надію Савченко, яка завозила сюди тонни цих зброї. Досі вона, між іншим, так і не притягнута до відповідальності, хоча, ну, ось нам полковник Червінський під час нашого інтерв'ю нещодавно там розповідав, що <laughs> всі ж докази зібрані, записи, як вона з окупованих територій завозила цілий арсенал зброї для того, щоб, і не приховували цього, для того, щоб розстріляти Верховну Раду. Нагадаємо того самого прикрої ці цитати покійного Кузьми, через які я з ним так сварився свого часу на підвищених тонах, коли він, що вся вона має бути стріляна і пі. Пам'ятаєш ці фрази?
Я пам'ятаю, звичайно. А це дуже подобається. Це дуже подобається людям, тому що вони у всіх своїх бідах, вони, звичайно, звинувачують і депутатів, і владу, і чиновників.
Ну, такий. Ні, так звинувачувати можна.
Воно, звичайно, от в цій ситуації, коли починають оприлюднювати зарплати чиновників, і я дивлюся, що ось буквально кілька днів тому наша шановна Рахункова палата оприлюднила середній рівень зарплат чиновників на держпідприємствах наших. НКРЕКП, НАЗК, оцих контролюючих органів. Там зарплата від 200 до 300 тисяч гривень на місяць, середня зарплата керівного складу. Звичайно, такі цифри і такі дані, вони будуть у людей викликати певну реакцію. Тому що коли на хабарях, на, скажімо, виписці інвалідних посвідчень піймали керівницю середньої якоїсь ланки, середньої ланки одної з областей Хмельницької області. І коли побачили люди, що можна заробляти мільйони доларів, мати нерухомість, квартири, автомобілі і перебувати на ось такій посаді, у людей, звичайно, це викликає, ну, не те, що відторгнення, це глобальне обурення, я вважаю.
В воюючій країні, коли ми донатимо Збройним силам, коли ми ледве жевріємо фактично. І ось такі випадки відбуваються.
Ну, свого часу покійний кардинал Гузар казав, що головна проблема українського суспільства – це моральний занепад, моральне падіння, а все решта – це вже похідні. Тобто ніхто ж не приховує, що головний наш державний орган і ця монобільшість сьогодні, в якому тримається виключно на цих конвертах, які там, ну, були по схемі ці 50, 30, 20, і депутат Поляков, який почав давати свідчення в НАБУ на цю тему, його швиденько отруїли. Да, і мене ось дивують такі спокійні заяви. Нещодавно я одного популярного блогера бачив, він так з усмішкою каже, ну да, там трошки вони схудли, ці конверти, але все рівно там десь під 7 мільйонів доларів роздають на місяць. І це, ну, тобто, в якій нормальній країні настільки просякнута корупцією верховна гілка влади? В нас парламентсько-президентська республіка, да? Тобто свого часу, що відбулося, ну, як стверджують там обізнані персонажі, що коли, пам'ятаєш, Коломойський почав з'являтися в кабінеті Зеленського, там курив так на камери, і почав прикручувати свої оборудки для того, щоб повернути ті гроші, які він вкладав по мільйону доларів на день, була загальна вартість цієї компанії Зеленського, яку забезпечив йому Коломойський. То, відповідно, він збирався все це повернути. І тоді, пам'ятаєш, що ці скандали з тим, як купували в Коломойського бензин по ціні вдвічі дорожчі, ніж середня на ринку, а потім те саме там Укренерго чи Центренерго віддавали йому вже вироблену на цих теплоелектростанціях за рахунок цього бензину електрику, віддавали йому вдвічі дешевше, ніж ціна на ринку. Тобто, ну, сотні мільйонів зароблялися тільки ось так на одній там схемі. І коли про це почали всі писати, американці відповідно висунули свої претензії, то тоді Коломойського відсторонили. Але знайшлися інші, так скажемо, фінансисти цього котла, цієї монобільшості, да, які наповнюють в мене там, ну, знайомих, ну, там через знайомі знайомих, які виїхали депутати цієї монобільшості, які вже давно не живуть в Україні, їхня картка просто там голосує, вони там жодного разу не з'являлися, чи може там пару разів з'являлися на якісь критичні голосування, але продовжують отримати цю, ну, в голові не вкладається там, ну, вони називаються 50 тисяч доларів на місяць. Це жінка-депутат, яка практично не повертається в Україну, її картка голосує, і це спокійно так про це, ну, наші провідні блогери так з усмішкою на вустах кажуть, ну да, трошки там конверти схудли. Ну, в які я не уявляю собі нормальну європейську країну, в якій так журналісти спокійно про це розмірковували, да, з усмішкою на вустах. Ну, тобто, куди ми...
А ви подивіться на сьогоднішнє голосування в Верховній Раді за розгляд бюджету. Там полупуста зала. А як вони голосують? От цікаво. Трансляції нема, нічого немає, ніхто нічого не бачить.
Ну так, ходять там з цими картками, встромляють їх. Ну, тобто це настільки цинічне таке лицемірство і знущання з цією монобільшістю. Я через те і таку активність тоді свою проявляв саме не стільки навіть не перед президентськими виборами, тому що, на жаль, було зрозуміло, що не зупинити цей спільний наступ Путіна і Коломойського. Да? Хоча зрозуміло було, ну, начебто, з елементарної логіки, якщо Путін заявляє, що хто завгодно, крім Порошенко, має бути обраний, і як переповідає потім його розмову з ним Венедиктов, колишній керівник радіо «Эхо Москви», що він сказав, що наш кандидат – хаос. Тобто вони були переконані в тому, що будь-який кандидат, крім Порошенко, зможе призвести до хаосу. Ну і зрештою ми в цьому переконалися. Сьогодні, між іншим, от вийшло розгорнутий такий аналіз американських виборів, і там якраз аналітики стверджують, що їхня російська агентура сьогодні працює не стільки на перемогу Трампа, стільки на розхитання американського суспільства. І може навіть вигідніше, щоб з мінімальним перекосом, ну, з мінімальним відсотком голосів переміг Байден, для того, щоб Трамп потім почав хитати американське суспільство, як це було, зрештою, 4 роки тому, та коли штурмували його ці озброєні його послідовники Капітолій. Тобто ми стали заручником цього комбінації, цього Буратіно, коли треба було призвести до влади людину абсолютно недосвідчену, без будь-якого досвіду, для того, щоб вона потім, зрештою, призвела до цього хаосу. Але я активність свою проявляв навіть не стільки перед президентськими виборами, скільки перед парламентськими, тому що розумів, що ця монобільшість, вона найбільшу загрозу являє собою для українського майбутнього, тому що у нас все ж таки в парламенті можна було, так було роками, що парламент ставив перешкоди на шляху якоїсь там скочування до авторитаризму чи диктатури, а тут нас лишили цього механізму, і тоді я там по 5 разів на день виступав і в телевізійних студіях, в студентських аудиторіях, на майданах по містах українських, і Шарій знімав про мене ролик, зняв там, ну, підсилав цих найманих агентів, які мали мене вивести з рівноваги, і там платив по 15 тисяч гривень тим, хто зміг так зняти які провокаційні такі сюжети. І ось писав, ось дивіться, якийсь божевільний там параноїк Чекалкін кричить: "Путін нападет". А я в кожному своєму виступі, нагадаю, тоді згадував це сирійське місто Алеппо і казав, що якщо Путін на прес-конференції відповів, що на запитання, що ми робимо в Сирії, він сказав: "Ми там тренуємось". І потім це було в той час, коли вже 7% території окуповано, зазіхання на 9 областей так званої Новоросії. І де ж тоді будуть справжні бойові дії? Я казав, що те, що відбулося в Алеппо, це, ну, для мене це з 80-х років знайомі ці були пейзажі цього квітучого сирійського міста, перлина Близького Сходу, де двохмільйонне місто з такими фонтанами, площами, цими чудовими цими алеями, пальмовими вулицями, і він перетворив їх на руїни за 2 місяці бомбардування. Я тоді питав: ну що ви не розумієте, що коли Зеленський каже, що ми зустрінемось посередині, що тоді будуть десятки українських міст перетворені на отакі ось варіанти цього Алеппо, коли ми бачимо сьогодні страшні картини, не тільки.
Ой, які страшно пророчі слова насправді. Зустрінемось посередині, а де та середина буде?
Так. Ну,
Посередині України?
я
Оце питання велике.
нещодавно сперечався там, ну, зустрівся так випадково з двома відомими бізнесменами, яких там в Харкові було нерухомості на мільйони доларів. <laughs> І вони так ставилися до цих виборів зверхньо, да? Ну, там оберемо, хоч посміємося. Ну, що ви не розуміли, що всі ваші надбання, ви працювали на це там 30 років, збирали там копійки до копійки, накопичили на десятки мільйонів доларів нерухомості, а тепер вона не то що в десятки разів, там, вона в сотні разів знецінилась. Там от люди, які в мене знайомі, які там, ну, виїхали родини з України, хотіли продати свою квартиру, не можуть навіть там за, ну, якісь там <laughs> смішні квартира, яка коштувала там 100 тисяч доларів, і не можуть навіть за 2-3 тисячі доларів продати сьогодні. Ну так я бачу навіть на прикладі своїх знайомих тут ізраїльських інвесторів, які свого часу скуповували тут нерухомість, вони як тільки обрали Зеленського, вони почали скидати свої активи. Ну, тобто вони тут, ну, поруч зі мною, там, де мій офіс на Шовковичній, квартира там на Інститутській, свого часу викупили квартири і здавали їх по 2-3 тисячі доларів на місяць, і практично за рахунок цього існували всі останні роки. Але як тільки обрали Зеленського, вони сказали, ми з паном Коломойським добре знайомі, з Боголюбовим, <laughs> все, ми вимиваємо руки, і тепер вони викупили квартири в Торонто, і тепер цікаво, що здають українським родинам, яким здавали тут, в Києві ці квартири, тепер вони здають їх в Торонто. А ми маємо сьогодні...
От, знаєте, от у зв'язку з цим, можливо, якби не було таких заяв, тому що коли з'являються такі заяви, ти прекрасно розумієш, що ніхто не буде змінювати ситуацію. От знову ж таки, на фоні цих корупційних скандалів, які відбувалися, хай працюють правоохоронні органи, зрозуміло, вони мають щільно працювати, працювати для того, щоб виявляти ось такі корупційні оборудки, яких, я думаю, ну безліч просто зараз можна виявити, особливо під час війни. Це кидається дуже в очі. Тут виходить пан Єрмак з заявою, очільник Офісу президента. В інтерв'ю газеті «Корр'єре делла Сера», західним виданням. Я розумію, можливо, ці меседжі направлені для наших партнерів, щоб вони не вважали, що у нас тут тотально корумпована країна. Але він каже, так корупція є константою в країнах колишнього Радянського Союзу. Більше того, якби ми були настільки корумпованими, як би ми могли протистояти Росії? От навіщо робити такі заяви? Контроверсійні заяви, які... От я впевнений, що зараз військові, якби оце почули ці заяви, вони сказали, так, звичайно, ви би вистояли би.
Ну, я сьогодні зранку зробив перепост тексту, який вийшов в німецькій газеті, якщо не помиляюсь, там Франкфурт Альгемайне, про те, як взагалі відбувається сьогодні комунікація Зеленського і Єрмака, що вони, ну, з не зовсім зрозумілих причин вони відмовились від послуг перекладачів, і своєю недолугою мовою вони іноді, ну, псують абсолютно комунікацію, тому що вони ані свої меседжі не можуть довести до відома своїх візаві, коли спілкуються з американськими, там, британськими і іншими там західними партнерами. А головне, що ті не впевнені, що вони їх розуміють під час спілкування. Тому що ми пам'ятаємо цей промовистий кадр, коли на Мюнхенській прес-конференції Єрмак починає говорити своєю недолугою англійською мовою, і Хіларі Клінтон так промовисто піднімає очі до гори, піднімає брови, каже, що вона чує, хто це такий взагалі, що це за нісенітницю він несе. Ну, достатньо послухати дійсно там хоча б 20-30 секунд виступу Єрмака англійською мовою, щоб зрозуміти, яка вона в нього недолуга, некваліфікований, як начебто ж Міжнародник, юрист, закінчив інститут міжнародних відносин і так недолуго розмовляє англійською мовою. Ну не ганьбиться, ну навіщо так псувати імідж українського керівництва? Ну і ось про це вже пише світова преса, що вони начебто, ну, з якогось переляку вважають себе такими досвідченими перекладачами, міжнародниками, що можуть обійтися без перекладу. Я свого часу, ну, моїми, зокрема, зусиллями формувалася команда там після помаранчевої революції дуже якісних кваліфікованих перекладачів, які супроводжували тоді там Ющенка, його інших керівників тодішньої там помаранчевої команди. І саме їхніми зусиллями, їхній кваліфікований, дуже якісний переклад, він забезпечив таку позитивну реакцію світової спільноти, коли дійсно там стоячи зустрічали оваціями кожен виступ того самого Ющенка в європейських парламентах. Тобто, коли Зеленський читає текст, написаний, вже перекладений для нього якісно перекладачами, то це одна річ. Але коли він імпровізує, і тим більше Єрмак, ну це призводить до таких ганебних випадків, коли абсолютно навіть не приховують своєї реакції. Ну, навіть вчора оцей рандеву, яке було в Єрмака з радником з питань безпеки Салліваном, да, вони там, ну, стоять, Єрмак такий задоволений, з <laughs> такою усмішкою на всю ширину рта, а Салліван так, ну, ніяково себе почуває, і потім навіть момент, коли вони обіймаються, то Єрмак так тягнеться до нього, а Салліван відсторонюється від нього. Ну, тобто немає, ну, криза довіри до українського керівництва. Недаремно ж там всередині самого Держдепу називають Зеленського цим прізвиськом Гуфі, це персонаж діснеївських мультфільмів, який так характеризується в самій там навіть в описі в Вікіпедії.